Сама топова Android-магнітола з усіх топових Android-магнітол. Teyes CC4 Pro на 8 ГБ оперативної пам'яті для Škoda Yeti 2009 року за 27 тисяч гривень. Встановивши таку магнітолу, ми отримаємо величезний 2К QLED екран з роздільною здатністю 2000 на 1200 пікселів, з кайфом переглядати фільми або зі зручністю користуватися будь-якими додатками та будь-якою навігацією. А налаштувати комфортне користування дозволить вільний режим, завдяки якому можна встановити будь-який віджит будь-якого формату на головному екрані, так як це комфортно саме вам. А за дійсно топовий звук відповідає сучасний аудіочіп TAS6424 з DTS, цифровим процесором для обробки звуку з максимально обширними налаштуваннями. Трошки додайте уваги налаштуванням, ви отримаєте максимально топове звучання в своєму автомобілі, і ваша акустика заграє геть по-новому. Ну і до головного, це її залізо. Серце цієї магнітоли — надсучасніший восьмиядерний процесор QCM 6490 з тактовою частотою 2,7 Гц на кожне ядро, 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ внутрішньої пам'яті. Ну і звісно, самий стабільний Teyes OS на базі 13-го Android. Ну і на солоденьке, доступні аксесуари для цієї магнітоли: цифровий відеореєстратор та цифрова камера заднього огляду, які сповістять вас про перешкоди довкола автомобіля. І одна з самих крутих фішок — це цифровий стереомікрофон. Кожне ваше слово буде почуто. А встановлюється ця магнітола максимально легко завдяки рамці, перехідникам та адаптерам, які вже йдуть у комплекті. Звісно, таку магнітолу можна встановити і на інші автомобілі. Світ АвтоЗвуку, звертайтеся саме до нас.